Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Коли мудреці віддалилися, ось Господній ангел з'явився у вісні Йосифові і сказав: «Вставай, візьми дитя та його матір і втікай до Єгипту. І будь там, доки я тобі не скажу, бо Ірод має намір розшукувати дитя, щоб убити його». Тож, вставши, він узяв уночі дитя та його матір і віддалився до Єгипту. І був там до скону Ірода, аби було, аби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «З Єгипту покличу я мого сина». Коли Ірод помер, ось Господній ангел з'явився у вісні Йосифові в Єгипті і промовив: «Вставай, бери дитя та його матір і йди в землю ізраїльську, бо повмирали ті, хто шукав душі дитяти». І той, вставши, взяв дитя і його матір та прийшов до ізраїльської землі. Та, почувши, що в Юдеї замість свого батька Ірода царює Архелай, побоявся туди йти. Отримавши у вісні застереження, він пішов у галілейські околиці. А прибувши туди, поселився в місті, що має назву Назарет, аби збулося сказане пророками, що він буде названий Назореєм. Слово Господнє. Переживаємо це свято Святого Сімейства Ісуса, Марії та Йосифа. І церква нам показує власне цю святу родину, щоб нас навчити так жити, як жила свята родина з Назарету.
Бо якщо ми подивимось на ті сім'ї, які є зараз, то ті сім'ї, ми бачимо, дуже багато мають різних клопотів, труднощів, проблем, криз. І ці кризи виникають не тільки тому, що вони виникають, бо криза, вона виникала, виникає і буде виникати в кожній людині. Тільки питання, як ти її переживаєш, в який спосіб. І Йосип теж міг, можна сказати, якщо дивитися на його життя, на його історію, теж міг переживати свого роду якусь кризу. Але на цю кризу Бог дає йому відповідь, дає йому слово. І що робить Йосип? Слухає. Тобто Йосип, ми не чуємо цих слів, але ми розуміємо, що якщо Йосип був ревним євреєм і дотримався Тори, тобто перші ці п'ять книг Старого Заповіту, там чітко були слова, сказані Богом, можна сказати, через Мойсея, але були сказані Богом, і народ, який слухався, який прислухався до, до Бога, то ці сім'ї були сильні, міцні. Там народжувалися діти, там була гармонія, там був певний порядок. Але завжди був головою сім'ї чоловік. Сьогодні ми бачимо, що чоловіки не питають Бога, не розмовляють. Бо коли є криза, що роблять? Втікають. Втікають в інтернет, втікають в порнографію, втікають в роботу, в алкоголь, наркотики і все інше. Тобто не питають Бога. Ми бачимо, що Бог промовляє до Йосипа, Йосип бере сім'ю, втікає до Єгипту. Знову Бог до нього промовляє, він повертається і робить так, як говорить йому Бог. Тому для нас, коли ми дивимося на цю сім'ю, для нас це дуже важливий є приклад, щоб в першу чергу питати Бога, розмовляти з Богом, не робити те, що мені емоції, почуття підказують, а тим паче те, що пропонує нам світ. Бо світ не буде тобі говорити мирись, пробачай, мий ноги, служи, віддавай своє життя. А світ буде говорити, така вона вредна, поміняй її. Такий він вредний, покинь його. Найдеш собі кращого. І так міняєш, як ці рукавички. І з одним, з другим, з третім, і немає толку. І з четвертим, і немає толку. Тому що живемо без Бога, тому що пробуємо це своє щастя будувати без Бога. І самі дивуємося, чому в нас стільки є страждань, чому в нас стільки розводів, чому в нас стільки є абортів, чому в нас стільки є вбивств, чому, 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 чому і чому. Тому що живемо без Бога.
І це як бумеранг, розумієте, постійно повторюється, повторюється одне те ж саме, стаємо на одні ті самі граблі. Тому, коли ми сьогодні дивимося на цю святу родину, ми можемо вчитися. І не тільки одружені, але також і діти, також і, і, і неодружені, і вдівці, і самотні. Ми можемо вчитися від святої родини переживати і свою старість, і переживати цю гармонію з Богом. І, і суть яка? Не, не тільки, щоб чоловік слухав Бога, чи дружина, чи діти, але щоб всі ми слухали Бога. Щоб в моєму серці, в моєму житті була ця гармонія, був цей порядок. І це Бог хоче давати. Тому, наприклад, якщо тобі а, після бурних, бурного життя, пройшло воно так, як пройшло, але тобі зараз залежить на тому, щоб сім'я була міцна, ну то що ти будеш робити? Ти будеш її захищати. І ті сім'ї, які зараз тут я вас бачу, не буду називати по імені, а, це теж є знак того, що ви захищаєте цю єдність подружню, що боретесь. Не завжди в сім'ях у вас є, там, скажімо, порядок, не завжди є все ідеально. Але знак того, що ми боремось. І в цю боротьбу запрошуємо Бога. І прошу вас, щоб ви боролися так, як Яків, який казав, да, ангелу, каже, не, пущ, не відпущу тебе, поки мене не поблагословиш. І Бог що робить? Ламає йому бедро. Ось, тобто знак того, що Яків боровся і дає йому нове ім'я, тобто нове завдання. Так само ти схопись Бога, да? Не відпускай його, поки не благослови. Кричи до нього, розмовляй з ним, захищай це подружжя, але розмовляй з Богом. Так, з дружиною треба розмовляти, так треба її вислухати, так треба чоловіка зрозуміти. Це все правда. Але це на якийсь певний період, на якийсь певний час вистачає цих сил. Но якщо там не буде фундаменту, не буде Бога, це рано чи пізніше розвалиться. І прийде одна, друга, третя криза, і сім'я розвалюється. Но коли ми просимо Бога, штурмуємо, кричимо, слухаємо Його, тоді які б там би не були буревії, які б не були б катаклізми, ніколи сім'я не розвалиться. І тому Ісус Христос каже, що маєш будувати на скелі, на фундаменті своє життя, свою історію. Ясно, що будуєш на піску, розвалиться. Чи так, як в Америці будують ці доми, будинки, в нас вже теж з картону, тобто з гіпсокартону приходить буревій, змітає, як, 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 як сірники. Все, все, все йде все розвалюється. Ну, якщо з цегли побудоване, да, сильна криша, сильний будинок, сильний фундамент, тоді цей дім стоїть. І так само, власне, має бути в подружжі. І, і тому ми говоримо, дуже часто наголошуємо, а, на чому має будуватися. Щоб слухати Бога постійно, щоб провадити цей діалог один з одним, вміти слухати. Ось, е, молитися один за одного, боротися, ну і, від, і, звісно, бути відкритим на життя. Тому що в подружжі, я це постійно кажу, наголошую, да, є дві цілі. Не що я, я як Ярослав, а церква так вчить. Дві цілі. Так Бог вчить через церкву. Любити і народжувати. Все. Любити і народжувати. Це є завдання кожної сім'ї. Не жити для себе, але любити і народжувати значить вмирати для другої людини, вмирати для цих дітей. Вмирати – це в переносному розумінні. Вмирати – це значить робити те, чого не завжди я хочу робити. Бо не хочеться вставати вночі. Не хочеться завжди йти до школи, в лікарню, батьківські збори. Не завжди хочеться це робити. Але йдеш з любові до цієї дитини, до цієї особи, яку Бог тобі дав. Тому що діти – це не є якийсь зальот, да, якась випадковість, це є дар Бога. Дитина є даром Бога. І за кожен цей дар Бог буде питати. За кожен дар. І Бог скаже, скільки разів я тобі давав ці дари, скільки разів тобі пропонував. І як, і що. І хтось може сидіти і казати, ну нащо ти розповідаєш? Ми вже, ми вже не в тому віці, це вже нам не треба, це не нас, мене стосується. Всіх це нас стосується безпосередньо, тому що я не маю своїх дітей, але я також відповідаю за виховання. Ти є бабусею, так само відповідаєш за виховання, за передавання віри, давати приклад. Ось, і дітям, і іншим. Не тільки звинувачувати, не тільки бути такою марудною особою, яка тільки бачить зло. Сидіти біля під'їзду, плювати ці зернятка, ось, і, і тільки бачити помилки. І сидіти і нарікати, дивитися, скільки зайшов, скільки вийшло, з ким пішов і так далі. Ні, прикладом. Чим старша людина, тим, я так сподіваюся, має бути більш досвідчена, більш коректна, більш відповідальна, більш зріла.
А ми бачимо, що на старість найчастіше є такі, ну, власне, переживають цю старість так, як переживають. І тому для нас свята родина є насправді дуже великим прикладом, тільки ми про це забуваємо. Коли приходять, кажу, приходять труднощі, емоції, почуття, гріхи особливо, тоді ми про це все забуваємо. Забуваємо, що треба питати Бога. Не тільки питаємо свого розуму, на своїх почуттів і робимо чергові помилки. Тому нехай приклад святого сімейства, Ісуса, Бога, який став людиною, який прийняв людську плоть, який прийшов для того, щоб спасти, його питай, на нього дивись. Марія, яка всі ці слова зберігала в своєму серці, будемо читати в неділю, коли буде урочистість Богородиці. Всі ці слова вона зберігала в своєму серці. Так само ти зберігай те, що тобі церква дає, те, що тобі Бог дає. І Йосип, який мовчазливо робив так, як йому сказав ангел, так, як йому сказав Господь. Роби. Бери відповідальність, не шукай свого, не дивись на себе, але роби так, як вчить тебе Господь. І поволі буде це приносити плоди. І в твоїй сім'ї, і в твоїй родині, і в державі, і в твоєму суспільстві, і в інших середовищах, і в інших місцях. Амінь.